Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. На Дніпропетровщині запрацював перший в області соціальний чат-бот. Завдяки чат-боту можна проконсультуватися з приводу субсидій, виплат, допомоги переселенцям, протезування. Новий чат-бот покликаний надати інформацію та відповісти на найпоширеніші запитання людей. Електронний помічник працює 24/7. Будь-яка людина, яка звернулася, швидко отримує зворотній зв'язок. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора Центру здійснення соціальних виплат Євгеній Таранцов.
Ми з командою комунального закладу Центру здійснення соціальних виплат Дніпропетровської обласної ради та за підтримки Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної державної адміністрації зробили перший чат-бот «Соціальна допомога», яким можна буде скористатися, перейти просто за посиланням. Якщо ми переходимо за посиланням, ми повинні натиснути на кнопку «Старт», щоб почати працювати з чат-ботом. Коли ми нажимаємо «Старт», ми бачимо перше меню, яке містить в собі такі найпопулярніші та найчастіше задаваємі питання наших мешканців Дніпропетровщини. Це ВПО СОС, ВПО, протезування, виплати до 5 травня, відшкодування суду та житлові субсидії. Маємо контакти або напряму можемо зв'язатися зразу з комунальним закладом. І ми можемо пройти зараз по кожній цій вкладинці, щоб зрозуміти, як це працює. Натискаючи на ВПО СОС, ми маємо тут такий алгоритм дій для внутрішньопереміщених осіб, який унеможливлює або зменшує можливість неотримання або затримки в грошовій допомоги на проживання. Сьогодні це дуже важливо. Чому? Тому що мільйони людей втратили житло та роботу і змушені шукати прихистку та допомоги від держави. В Дніпропетровській області зараз зареєстровано майже 343 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Тому ця допомога інформаційна дуже важлива саме зараз. Як це працює? Ми виробили такий механізм та з'ясували, що найбільше проблем виникають при переміщенні або повторному переміщенні внутрішньо переміщених осіб. І ми розробили три простих алгоритми, при виборі з яких ви отримуєте кроки, які допоможуть вам уникнути в майбутньому якихось затримок в виплаті в наступному місці реєстрації. А також ми розробили графічний алгоритм, який можна буде завантажити, розмістити його в якихось людних містах, де ви захочете. Також, якщо ми пойдемо далі по меню, то ми бачимо, що внутрішньо переміщені особи містять інформацію загальну та ссилається до законодавчої бази. Також ми бачимо відповіді на найчастіші питання, які порушуються отримувачами цієї допомоги, які звертаються до соціальних роботників або роботників в соціальному захисті. Найголовніше в цьому чат-боті є те, що людина може отримати дуже швидку та вчасну інформацію, відповісти на свої болючі питання. А також є дуже важливим те, що в цьому чат-боті можна саме написати в цьому чат-боті своє питання, яке отримає вже соціальний менеджер, який передасть його необхідному фахівцю, і в короткий час людина отримає персоналізовану відповідь на своє питання. Найголовнішими перевагами чат-боту є, по-перше, робота в режимі 24/7, це локалізована і чітка інформація, це завжди поруч. Якщо чесно, він працює, знаєте, не як інформаційний, а як більш комунікаційно-інформаційний чат-бот. Тож ми з командою нашою будемо працювати і далі на поліпшенні цього чат-боту та інших наших проєктів, залучаючи до цього новітні інформаційні технології. Наш чат-бот завжди він оновлюється і додаються нові функції. Наприклад, функція, якщо функція, да, і вкладка протезування. Її раніше не було. Але ми почали спілкуватися з дуже багатьма людьми, які кажуть, що в них є проблеми з цим, або в їхніх близьких є проблеми з тим, що вони не знають, де можна отримати так якісне обслуговування з протезування та зробити собі або замовити собі новий протез та пройти ще реабілітацію. То ми почали спілкуватися з нашим Дніпропетровським казенним експериментально-протезним ортопедичним підприємством, з яким дійшли такої згоди, що ми додамо цю вкладинку до нашого чат-боту, і люди вже зможуть скористатися цією інформацією, перейти за тим меню, що ми їм пропонуємо, або зв'язатися вже напряму з підприємством. На зараз він вже надав більше 1000 відповідей для наших мешканців Дніпропетровщини. Тож кожне з цих питань, яке ми тут порушуємо, це аналіз вже зібраних питань, які надаються в соціальних органах людьми, які туди звертаються. Тому тут закумульоване вже багате знання, знаєте, про ці проблеми, про болі людей, які стикаються там з якимись труднощами при оформленні або при одержанні якихось соціальних послуг або соціальних допомог.
Це був виконуючий обов'язки директора Центру здійснення соціальних виплат Євгеній Таранцов. Він розповів про перший в області соціальний чат-бот. Туди можна звертатися цілодобово. Розробники кажуть, чат-бот «Соціальна допомога» оновлюватиметься, а ще поповнюватиметься новими функціями.
Місто Зеленодольськ Криворізького району впродовж 7 місяців зазнає атак російської армії. Під обстрілами мало не щодня опинялися житлові будинки, парк та дитячо-юнацька станція з греблі. На початку жовтня Збройні сили України відтіснили російську армію від кордонів Дніпропетровщини. Тому обстрілів тут поменшало. Мешканці почали повертатися додому. Мешканці Зеленодольська розповіли, як повертаються до мирного життя, як згадують про обстріли, у що вірять та чим наближають перемогу.
Ми всі були в укритті в підвалі. Почули вибух, вийшли на вулицю, така картина. Ми в квартирі не були. Ми були, якраз була тривога, ми були в підвалі. В цей момент стався те, що сталося. Ну, зараз вже ж тихіше стало, то ми вже не виїжджаємо. Тут живемо вдома.
Ми якраз були вдома, сильно так бахнуло, що ми навіть попадали на поле, і рачки лізли в коридор так сильно. Та я ще брата забрала після ковіда, він дуже тяжелий був, він у мене якраз був. Він рачки ліз, ми апарат тягнули в коридор, щоб йому було чим дихати, так він сильно злякався. І ми полякалися. Потім після цього всього я вийшла на балкон, ну, я переживала, щоб не розбило мені балкон. Вийшла, там все було побито, газ розбили, світ побило. Страшно, що було, звісно, дуже страшно було. У нас люди дуже працьовиті, і ми рано утром встали, повністю все убрали, все стекло позамітали, поубирали. Зараз клумба ось у нас дуже красива. Ми любимо, щоб був порядок, все буде добре. Кожен день молимося за наших солдатів. Дуже раді, що зараз ідуть всі вперед. Надіюся, що буде все хорошо, буде в нас мир.
Я живу в місті Зеленодольське, тут народилась, але виїжджала, повернулась десь, мабуть, років 7 уже як тут. Ну і з першого дня всіх наших цих гучних, так сказати, событий я тут і стараємося зробити з дівчатами все, що ми можемо, щоб наближати нашу перемогу. Скільки кікімор зробили, мабуть, до 30 це точно. Скільки сіток сплели, навіть вам не скажу, бо ми їх плетемо все время. Більші, менші, люди є, приїжджають, замовлення роблять, які розміри треба, то ми тоді виміряємо. Якщо нема замовлень, беремо, плетемо те, що беремо, і потім хтось приїжджає. В общем, сітки у нас все время. Ми їх плетемо, плетемо, і ми сміємося, що ми вже весь Зеленодольськ ми вже почистили на всякі тканини, які нам потрібні. Вже ми до Апостолова добрались, до Кривого Рога, в общем, там. Вже ми тут округу, так сказати, вичистили.
Ну і плюс зараз те, що ми робимо, це свічки. Але я скажу, що нам дуже допомагають люди, навіть ті, хто наші зеленодольці там за кордоном, вони теж включаються, вони допомагають. Тому, знаєте, це така робота. А скільки людей нам позносили речей, да? Це не можна сказати, що ми отут тільки там наша команда, да? Тому що дуже багато людей включаються. Зеленодольськ дуже прагне перемоги і робить все для того, щоб наблизити. Це, мабуть, наш пріоритет в житті, це робота, яку ми тут виконуємо.
У мене просто ще, крім цього, є велика костромка, де живе тітка 86 років. І вона тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. То я працюю і там, і тут, і скрізь, де можна працювати. Вчу дітей і сітки плетемо давно. Погода міняється, листя змінює кольор, змінюються наші сітки. Чекаємо з нетерпінням перемоги. Діти наші теж чекають повернення в школу. І кожного ранку вони говорять: Боже, Юлія Івановна, як хочеться до школи. У нас є одна вчителька, Тетяна Олександрівна, вона завжди говорить: працюємо так, як хочемо перемоги. От ми кожного дня працюємо так, як хочемо перемоги. А перемоги ми дуже хочемо, тому що хочеться йти до дітей, хочеться йти в клас, хочеться давати знання не онлайн, а очі в очі. Так що чекаємо перемоги. Я думаю, що перемога буде швидко.
И мы, конечно, уже привыкли вставать взрывами, просыпаться со взрывами, ложиться со взрывами. То есть жена у меня никуда не поехала, осталась со мной. Был прилет ракеты. То есть название ракеты мы не знаем, но по ее содержанию разрушения мы понимаем, что это ракета. Загалом прилетело три ракеты. Одна здесь, вторая трошки метров за 50 дальше, и одна в воду упала на выход с лодочной. Куда метились, для чего метились, цель ихняя была непонятна.
Ми послухали мешканців Зеленодольська Криворізького району. На початку жовтня Збройні сили України відтіснили російську армію від кордонів Дніпропетровщини. Тому обстрілів тут поменшало. Мешканці почали повертатися до міста. Нині воно знаходиться за 15 кілометрів від зони бойових дій. Дніпропетровщина у лідерах за кількістю закладів та організацією надання паліативної допомоги. Вона для людей, що страждають на невиліковні хвороби. Нині в обласному реєстрі таких пацієнтів понад 10 тисяч. Їх кількість зросла з початком війни, бо до регіону приїхали тисячі переселенців. Загалом в області понад 70 центрів первинної паліативної допомоги та 53 мобільні бригади. Стаціонарно таких пацієнтів приймають у 43 медичних закладах. Також у регіоні є реєстр паліативних хворих. У ньому понад 10 тисяч пацієнтів, серед яких більше 500 дітей. З початком війни їх кількість збільшилася на 15-20%. Про це розповів Юрій Криничний, головний позаштатний спеціаліст паліативної допомоги Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Паліативна допомога – це комплекс заходів, спрямований на досягнення максимально можливої якості життя невиліковно хворої людини та її близьких, що нею опікуються. Вона складається з чотирьох складових. Це медична, соціальна, паліативна допомога, а також духовна та психологічна. На теренах України надання цієї допомоги базується спочатку на сімейній медицині. В першу чергу за місцем постійного перебування надається допомога паліативному хворому. За необхідності залучаються фахівці мобільних паліативних бригад, які коригують лікування. Якщо вдома немає можливості надати всеосяжну паліативну допомогу, такі пацієнти госпіталізуються до стаціонарних паліативних відділень. На сьогоднішній день надання паліативної допомоги законодавчо визначено безоплатно для всіх пацієнтів та фінансується за рахунок коштів Національної служби здоров'я України за відповідними контрактами з договорами та договорами з лікувальними закладами, які мають на це відповідне обладнання та навчені кадри, та рахунок місцевих бюджетів за регіональними програмами. Дніпропетровська область була однією і остається з лідерів у цьому напрямку, як за організацію цієї допомоги, так і за кількістю мережі закладів, що її надають. Вже 5 років у нас як єдиної області в Україні створено реєстр паліативних пацієнтів в розрізі територій, який дає можливість проводити нам постійний моніторинг, аналіз та коригування якісних та кількісних показників надання цієї допомоги. Це таких як знеболення, засоби реабілітації, соціальний супровід та інше. На сьогоднішній день в області розгорнуто більш 70 центрів первинної паліативної допомоги, які надають її на первинному рівні, 53 мобільні бригади, а також 43 заклади законтрактовано на надання стаціонарної паліативної допомоги. В реєстрі на сьогоднішній день у нас в зв'язку з тим, що під час війни значно збільшилась кількість осіб внутрішньо переміщених, а серед них висока питома вага паліативних пацієнтів. У нас на сьогоднішній день перебуває в реєстрі в області понад 10 тисяч таких пацієнтів, про яких повинні піклуватися ці служби. Серед них більше 500 – це діти, більше тисячі пройшли лікування в цьому році, так сказати, а також отримали соціальний супровід, тому що надання паліативної допомоги окремо медичної чи окремо соціальної, воно не відповідає сучасним вимогам і тільки в комплексі воно дає можливість надати цю допомогу. Крім того, хотілося б відзначити, що жоден з закладів, який надавав цю допомогу на початок військових дій, не припинив свою роботу. Люди остались, люди працюють і надають цю складну допомогу навіть під час повітряних тривог, коли мобільні бригади обслуговують цих пацієнтів. Тому є такий вислів, що додати днів до цієї допомоги, до життя ми завдяки не можемо, а додати життя до цих днів ми повинні. Специфіка надання паліативної допомоги в тому, що ми стикаємося з невиліковно хворими людьми, але постійно працюємо над тим, щоб якість їх життя поліпшити до максимально можливих, так сказати, Показників. Показники для залучення для цього реєстру згідно з міжнародних рекомендацій значно розширені. Раніше це були тільки злоякісні захворювання в термінальній стадії захворювання. Зараз це передбачається всі захворювання, які провокують передчасну смерть пацієнта. Це і сердечно-судинні захворювання, і наслідки інсультів. Тому ця цифра постійно коливається, але після початку війни за рахунок внутрішньо переміщених осіб вона збільшилась десь порядка на 15-20. Термін перебування людини в паліативному закладі не визначений.
Це був Юрій Криничний, головний позаштатний спеціаліст паліативної допомоги Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Він розповів, де на Дніпропетровщині можна отримати паліативну допомогу. Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. Інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.